Давайте я вам покажу своє замовлення номер два по каталогу листопада Avon. Каталог дуже крутезний, з дуже класнючими акціями, просто гріх не взяти. Тож, почнемо. Була дуже гарнюща акція на ось такі набори з яблучним пирожком. Ну, я б сказала, що це штрудель яблучний, дуже-дуже класно пахнуть. У мене минулий мій набір розібрали дівчата просто як гарячі пиріжки. Також взяла ще ось такий набір, це теж у мене дівчинка забирає. Мені пахне це глінтвейном, хоча вони заявляють, що тут червоний апельсин та кориця. Класні, дуже гарнющі. Я такі лосьйони використовую як креми для рук. Далі в мене ще замовили ось такий набір з Tomorrow ароматом, лосьйон і парфумована водичка. Це теж дівчинка забирає. Поїхали далі. Була дуже гарнюща акція тижня на Eve Become, тому я не могла пройти мимо. За таку ціну гріх було не взяти. Дуже класна водичка, теж пахне трішечки яблучком. Так, наступне ще у мене тут є крем для ручок з какао та ваніль. Як він класно пахне таким підтаявшим шоколадним морозивом, шоколадним пломбіром. Дуже рекомендую. Класнючий, хочу взяти ще собі, тому що надалі ціна поки що не буде змінюватися. І нарешті я отримала свій подаруночок. Дійшла до того уровня, <laughs> рівня, що можна взяти персів тридцять мілілітрів за тридцять гривень. Тому, кому цікаво, все. Ні, я ще ж не все розповіла вам. Дивіться, ще в мене тут Incandessence Lotus, теж в каталозі дуже класнюча ціна, триста дев'яносто дев'ять гривень. Гріх не взяти в запаси, тому що у мене такі парфуми дуже любить одна дівчинка. Тож, тепер все. Здається, все, навіть не влазить в кадр, стільки тут всього багатства. Якщо хочете замовляти Avon зі знижкою, то проходьте за посиланням і отримайте свою знижечку. Па-па!